А ми продовжуємо наш випуск. 29 серпня цього року у Херсоні сталася аварія. Близько 9 години вечора по Бериславському шосе на пішохідному переході вантажівка з причепом збила літню жінку. До телеканалу «ТВій ПЛЮС» звернулася донька загиблої. Тож в чому справі є багато незрозумілих або ж прихованих фактів, дізнавалися наші журналісти. Загадкову аварію розслідують на Херсонщині. Під колесами вантажівки загинула 76-літня жінка. Зі слів рідних, вона переходила пішохідний перехід по Бериславському шосе. Вже майже дійшовши до іншої сторони дороги, трапилась трагедія. Пенсіонерка загинула на місці. Рідні загиблої стверджують, їх мама ніколи не порушувала правил, завжди була уважним пішоходом. У свою чергу водій вантажівки їм повідомив, жінка начебто сама кинулася під колеса. У ці слова не вірять ні друзі, ні рідні загиблої. Розповідають, Лана Кондратівна любила життя. Вона обожнювала дітей та онуків, була активною жінкою, тому кинутися під колеса вона б ніколи не змогла. Наразі всі надії полягають на справедливе слідство.
Совершен наезд автомобиля на пешехода. Прибыв на место происшествия, было установлено, что автомобиль и водитель находятся на месте происшествия. Потерпевшая женщина пожилого возраста от телесных повреждений скончалась на месте происшествия. Мною было осмотрено место происшествия. По окончании осмотра места происшествия водитель направлен на освидетельствование с целью установления факта употребления спиртных напитков. Также по данному факту ведомости внесены до единого реєстру досудових розслідувань. На данный час, на данный момент проводится досудебное расследование. Назначен ряд экспертиз, допрошены водитель, потерпевшие. Единственная просьба обратиться к свидетелям, которые, возможно, были очевидцами данного ДТП, для дачи показаний.
Рідні загиблої просять відгукнутися небайдужих людей, які були свідками трагедії. Повідомити інформацію про дані ДТП можна на лінію 102 або зателефонувати до доньки за телефоном 097 434 1909.